Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні я поїхав нарешті на ту річку, про яку я мріяв 2 роки. А річка називається Лабе. Тут ні разу не були, так мусили сьогодні їхати і розвідка, і дивитися місця гарні. Місце знайшли. От. Буду ловити сьогодні на кукурудзу. Зараз буду замішувати прикормку, буду закормлювати якнайбільше кукурудзою, горохом вареним. Ну і сипухою, звичайно. Іду замішаю на фідер прикормку. Я зараз вам покажу оснастку, на яку я буду ловити. Даю такий пелець. Це мені друг ще з України привіз. Не знаю, що це за фірма, але взяв, тому що, щоб він просто вдома не спортився, та й треба цього сезону його використати. Так, даю хлоп'я, звичайні вівсяні і паніровочні сухарі. То буду все засипати, до того даю кукурудзи, гороху і буду замішувати таку грубу фракцію. Грубі зерна кукурудзи дам, ще тут все сюди дам конкретно і щоб на велику рибу. Вже дуже цікаво, що сьогодні клюне, яка риба. Так що залишайтеся, буде цікаво. От дивіться оснастка, на яку я буду ловити. Це відвод, тому що на течії, щоб не запутувало. Кормушка 80-грамова і поводок сантиметрів 20 шнура, зв'язаний на гачку 4 розміру з волосом. На волос буду давати кукурудзу. Ну і буду закидувати приблизно так метрів 25-30 від берега, тому що тут замітно течія так крутиться, так що глибина основна йде ближче сюди до берега. Пробую закидати, кормушка дуже довго паде на дно, так що місце тут гарне. Прикормку, друзі, вже замішав. Бачите, яка сама в основному груба фракція. Тому що нам не потрібно маленької риби, нам потрібно приманити велику рибу на точку. Потім ще закормлю кукурудзою. Ну і будемо чекати великої рибки. Дивіться, друзі, так от 3 кукурудзи на волосі і саме гачок. Ну, а сюди буду давати фідерну кормушку, прикормку.
Тяжка?
Ну, 80-грамова плюс прикормка, то важить, певно, 100 грам.
Бачите, куди я кидаю? Там глибина, Анатолій. Кормушки використовую великі, щоб багато прикормки йшло сюди з кукурудзою, зі всім гарно. Дивіться. От така от об'ємна кормушка. Друзі, тільки що <laughs> корабль проплив, зразу змулив. Як на морі течія, дивіться. <laughs> Буде, буде, не переживайте, то воно не мішає, воно збурлює дно. Вся риба буде зараз активна, не переживайте, все буде, риба тут вже привикла, Анатолій. Нема нічого страшного. Ви як думаєте? А ну пишіть коментарі, чи то мішає рибі, чи ні. Я думаю, що не мішає. Риба тут вже звикла на кораблі і наоборот краще, воно буде піднімати намул з дна і риба буде активніша. Ліпимо зараз гулі, закормимо недалеко від берега. Все, закормив. Ще лишив на потім. З десяток гуль. Теж закинув і будемо чекати на крупну рибу. Приблизно годинку сидимо. У мене були дві покльовочки такі, дрібненькі, що дзьобало. Я там даю 3 або 4 кукурудзи. Так що мальок там шансів немає проглотнути таку насадку.
Тачки плавають.
Добра глибина тут є. Собі ставлю так біля себе, один кинув на кукурудзу, другий бавлюся собі на опариш. Недалеко від берега.
Легенько торкнуло. Опа! Є рибка. Щось тяну. А ну цікаво, що там є. Оу! Непоганий лящ. Дивіться, друзі, який лящик гарний. Якщо один підлящик уже спійманий. Ще одна покльовочка. Другий. Тут ляща і дуже багато на лаби. Поводок обслинив повністю. Я так і знав, що на опариш буде брати лящ. Щось тут дзьобає і дзьобає, я не знаю, що це таке. Тут стоїть три кукурудзи і завжди дзьоб-дзьоб, дзьоб-дзьоб.
Ну, видишь? Ну, нормально, дловил.
Ну.
Ну, на бой лист.
Який клин.
На бой лист. То мерить його.
Ну так мусите записати, якщо берете бо його. Гарний, гарний клинок. Ну так що, вітаю вас, ну. Я думав, що ви карпа потягнули. Ну, глибина конкретна тут, друзі. 80-грамовий груз падає довго. Є щось там, друзі. Гарно потягнуло, але що є таке, не знаю. О! Лящ на три кукурудзи, друзі. Дивіться. Тільки закинув, зразу покльовка. Ой, який лящик. Гарний? Ну, дивіться, який.
Чуть-чуть далі закинув. І якась є рибка. Я думаю, що лящ. Лящ. Гарний. Гарний лящик. На три кукурудзки.
Угу.
Ну давай. Ну, ну, ну. Є. Дзьобало, дзьобало і нарешті додзьобало. О. Плотва, нічого собі плотва. Капець. Ну, я ще таку плотву не бачив. Це капець. Двика. Я в шоці. Двика плотва. <laughs> Має якусь тут бовлу на собі. Може, сом їло хотів зловити.
То це не тлучки.
Ні, плотва.
Плотва то я.
Сама настояща.
Йо.
Двика.
Такого плотва.
Це є лапоть.
Йо, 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 в очі червоне.
Ну. І хвіст має, дивіться, який бракований, бачите? Непонятний кльов. Годину клює, годину не клює. Потім не клює, потім починає клювати. І покльовка одна, друга, третя, потім за півгодинки перестає клювати, потім знов. Це що таке? Ти, хто натягнуло? Що там таке є, друзі? Там щось є неподібне, як до ляща. Або великий лящ. Це потягнуло, лящ. Гарний лящ. О, це вже є, друзі, лящ.
Порядний.
Ну, гарний.
45 буде.
Дивіться, друзі, я вам кажу, що він підходить цілим косяком. Там одна риба Анатолій тримає, а тут є другий тяну, дивіться. Цей зійшов, маленький гачок тут, ну. Може на другому. Вже на другому щось дзьобає. Лящ підходить і починає об'їдати.
Все, друзі, одна покльовочка. Я вже якраз помало збираємося. І ще клюнув один лящ. Дивіться, який гарний. Вже навіть підсачок не беру. Ходи сюди. Є. <laughs> Дивіться, який. <laughs> Лапські лящі. Які гарні. <laughs> Потім вам покажу, який улов. Їх тут скільки є багато на лаби, що вони як тут, як паразити. Плотви, ляща, вся така біла риба, то рахується як сорна риба в Чехії. Пару лящиків. І плотіця одна велика.
A zase tak velký nejsou, ty bro. Ne, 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 tam takový větší. To jsou tady daleko větší, hele, ty jsou třeba takovýhle.
Плотіця одна.
Ale to je pěkná nástražka. Hele, ale tady jsou třeba takhle velký, takhle velký.
Jo, ještě větší.
Двохкілові.
No jasný, že jo, ty je.
2,5, 3.
Ale já mám asi 68 a kolega má dokonce přes 70.
Йо.
To je úplně lopata už, ty.
Ну що ж, друзі, получилась сьогодні така рибалка. Великої риби не було, але віддихнули, побували біля класної річки. Ми їдемо додому. Всім бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі.